У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, І веселий, і співучий, і проворний стрибунець, Чи пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, І цілісіньке він літо, не вгаваючи, співав, розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк, аж степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер вже згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть, порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився, небораче, відказав земляк йому. Хто любив життя ледаче, не переливки тому. Як, як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, трави, квіти, любе літочко на те, скочиш на траву шовкову, все б співав та все співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Прострибав ти ціле літо, вдача вже твоя така, а тепер танцюй небого на морозі гопака.